Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна, і сьогодні з вами приготуємо салат із кальмарів. Але перш за все наріжемо цибульку і обсмажимо її на сковорідці до яскравої золотавості. Нарізати я буду півкільчиками, тоненькими, ось так. У мене одна така середня і одна маленька. Нарізала цибульку, додала ложечку борошна, перемішаю, щоб кожна цибулинка була у борошні, і буду обсмажувати на олії. Далі, друзі, два яйця я розбиваю у тарілочку. Ось так. Додаю трохи перцю, ну там до смаку собі, як мені подобається, викладіть, як вам подобається, трохи солі, трохи крохмалю. Усе перемішую виделочкою і смажу такі яйця на сковороді, як млинець. Так, друзі, нарізаю кальмар ось на такі шматочки. У мене кальмар у брикетах, тому він дуже товстий. Я його варила приблизно хвилинку-півтори у киплячій воді. А якщо у вас звичайні кальмари, тоді їх можна нарізати просто півкільцями. Я ось на такі шматочки нарізаю. Так, ось на довгі смужечки нарізані кальмари. Тепер огірочок свіжий. Нарізаємо його також на смужечки. Так, це поки відкладу. Ось так. Вздовж нарізала і міленько ось так на смужечки нарізаю. Відправляю до кальмарів. Так, яєчний млинець, ось він, я його нарізала на такі смужечки і зараз буду нарізати вздовж, щоб були такі мале, тоненькі смужки. Ще гарячий, і треба, щоб він трохи вистиг, перш ніж класти у салат, тому що огірок трохи зіпсується. Ну, як зів'яне. Тому нарізаю і залишаю на п'ять хвилинок, нехай трошечки вистигне. Усе об'єднали і додали смаженої цибулі. Зверху я усе присипаю дрібно нарізаною петрушкою. Я беру трохи, тому що я не дуже люблю зелень. Можна, звісно, класти більше. До смаку додаємо солі та перцю та заправляємо усе майонезом. Ось так. Зараз ретельно перемішуємо. Переклала салат у салатничок. Салатик ось так виглядає. Дуже гарний, смачний, можна подавати навіть до святкового столу. Ось такий сьогодні у мене рецепт. Вам усім бажаю гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою і до наступних зустрічей!